Те, що ваша робота змінилася, ну, за ці місяці, це, ну, нічого не сказати, да, і буде сказати, ну, зовсім смішно. Але я би хотіла, ми все-таки тут про майбутнє, да, про сучасне, про перехід в це майбутнє і що нам робити, щоб ставати краще, щоб підтримувати свою аудиторію, розширювати її, працювати більш предметно. Я хотіла поговорити, як ви жили цей час, да, як ви зберегли свої команди і що ви найперше робили для своєї аудиторії, яка, ну, виявилася, ну, максимально розпорошеною, наскільки це можливо. Ань, ну давайте з вас почнемо.
Вітаю. Я хочу почати з того, щоб подякувати пані Наталі за запрошення, тому що, знаєте, ну, наше видання, ну, досить відоме на Східній Україні, але я тут бачу майже всі незнайомі нові обличчя. І мені взагалі здається, що такий медіакросінг, він дуже класний, дуже корисний. І взагалі, да, ця війна, вона стала таким справжнім міксером для нашого суспільства, бо сотні тисяч людей зі Сходу зараз приїхали і мешкають тут, і хтось залишиться, мабуть, тут і жити надалі, а хтось повернеться, але повернеться з таким новим досвідом і новим знанням один про одний. Мені здається, що це дуже круто і дуже важливо на майбутнє. Тож дякую, контакти є мої у Наталі, і беріть, звертайтеся, я абсолютно відкрита людина. Трошки розповім вам про сайт, що це таке, дуже коротко. 0629.com.ua – це онлайн-медіа, локальне, сайт міста, яке було створено у 2006 році одразу медіа як бізнес. І саме так ми розвиваємось, от про те, що казав пан Портніков, от це ми і є. І ми фінансувалися виключно за рахунок реклами, і нам вистачало цих грошей. От що важливо. На жаль, зараз 24 лютого бізнес, який нас фінансував, да, B2B, він перестав існувати, тому ми зараз зовсім незвичному для нас становищі, бо ми фінансуємося завдяки грантовій підтримки міжнародних організацій. Я дуже вдячна взагалі нашій професійній спільноті за підтримку, бо я жодного дня не шукала підтримку. Мені пропонували і казали, чим вам можна допомогти. Сайт з 2006 року працює, у 2009 році там з'явилася власна редакція, а не тільки чужий контент. І таким чином ми почали реплікувати свій досвід на інші міста, щось, наприклад, району, тільки більш на центральній і східній Україні, компанія City Sites, і от наш сайт є частиною цієї компанії.
Ми до війни, чесно кажучи, готувались, бо ми жили в тому інформаційному полі останні півроку точно. Це такий штурм, да? От, починаючи від перших повідомлень американської розвідки про те, що щось буде, да, війна буде, ми приймали десятки журналістів з усього світу, які приїжджали в першу чергу в Маріуполь. Вони хотіли побачити там війну або якісь ознаки того, що ця війна наближається. Але вони нічого не бачили, бо вони приїжджали в щасливе, прекрасне, безтурботне місто. І ми давали аналітику, ми писали, опитували експертні думки лідерів думок всередині нашого регіону, які попереджали, але люди не вірили і відкидали ці загрози. Можливо, це стало наслідком того, що з 2014 року ми фактично жили поряд з війною, настільки звикли до цього стану, що він здавався нам природнім, і тому ми не відчували загрози. І саме це стало для багатьох людей такою пасткою, яка коштувала тисяч життів. На жаль. 25 лютого наша редакція почала поступово частинами виїжджати з міста. Частина нашої редакції зараз воює. Наш кореспондент Олександр Гуділін зараз знаходиться в полоні з 12 квітня. І ми маємо підтвердження, що він в полоні, але не маємо інформації, де саме, в якій тюрмі, і ми боремося за його повернення.
В полоні як військовослужбовець?
Він вступив до лав тероборони, він підписав контракт насправді ще до війни. І коли ми обговорювали, хто і як з редакції буде працювати в разі, якщо щось, то він одразу сказав, що для нього немає цього питання, бо він 24 лютого пішов до точки збору територіальної оборони. В лавах він захищав військовий шпиталь, але не на території Азовсталі, а на території іншого комбінату ММК імені Ілліча. І саме, власно, там він потрапив у полон. От. І ми от разом з родиною і боремось за його повернення. Сподіваємось, що це скоро відбудеться. Ще у нас є дівчинка Марина Малошна, яка зараз воює на Сході. Вона теж вступила до лав тероборони, але вже після початку війни. І інша частина редакції виїхала, хтось за межами країни, хтось взагалі полишив професію і вирішив, що це психологічно неможливо для нього працювати в таких умовах. Ну, а от малою частиною команди ми робимо те, що робили великою частиною, і тому навантаження дуже велике. Що сталося з нашою аудиторією? У нас була дуже велика аудиторія, і я можу з гордістю сказати, що ми були регіональним сайтом номер 1 на Донеччині. Наша аудиторія складала близько 4 мільйонів унікальних переглядів на місяць. 4 мільйони – це дуже велика аудиторія.
І майже половину з цієї аудиторії ми втратили зараз. Тобто зараз десь близько 2 мільйони переглядів. Причини зрозумілі. Частина людей залишається в окупованому Маріуполі і має проблеми з доступом до сайту. Сайт блокується окупантами, можна заходити тільки через VPN, а оскільки в Маріуполі не дуже гарний інтернет, ну, тобто це проблеми і технічно заходити, але це і небезпечно, бо перевірки тривають, і наш сайт в списку заборонених, і ми знаємо, що під час перетину блокпостів в березні і фільтраційних заходів деякі наші колишні співробітники, які не були навіть ну, журналістами, були там менеджерами з реклами, вони отримували проблеми через колишній зв'язок з сайтом, і у них вимагали доступу до адміністративної зони, і про це ми от дізналися. Тобто це небезпечно. Також ми втратили частину аудиторії через те, що люди виїжджають за місто, і у них починається зовсім інше життя, і вони вирішують інші проблеми, не пов'язані з Маріуполем. Тому ми для себе поставили таке питання, да, як нам втримати взагалі дві зовсім різні аудиторії, зараз це стало так, з різними інтересами, різними потребами. І ми намагаємось, то одна частина за межами Маріуполя, і інша частина аудиторії всередині Маріуполя. Для аудиторії, яка за межами міста, ми зробили градацію, що для цих людей важливо. Для них важливо розуміти, що відбувається всередині з інфраструктурою, з їх власними будинками, як виглядає Маріуполь. Да? І ми намагаємось давати цей контент: фото, відео, історії людей, які там знаходяться, що вони інформують про життя, побут, бо там у багатьох залишаються родичі. Також ми розповідаємо історії маріупольців, які влаштовують своє життя за кордоном або в інших містах, починаючи з нуля, які роблять релокацію свого бізнесу, вирішують якось проблеми, пристосовуються до нових обставин. Ну і повідомляємо про правові наслідки окупації і про ті рішення, які ухвалює українська влада, що стосуються, да, пов'язані з цими питаннями. А також ми відслідковуємо ті незаконні рішення, які ухвалюються окупаційною адміністрацією. Ну, тобто з цією аудиторією більш-менш понятно і зрозуміло, і у нас дуже тісний контакт. А от проблема з тими людьми, які залишаються в окупації. Бо основна їх проблема і інтерес – це вирішення нагальних життєвих проблем. Вода, світло, газ, кровля, вікна.
Скільки, за вашими оцінками, там людей зараз?
Будь-які оцінки, вони дуже суб'єктивні, просто через те, що це ще й не стала цифра. Бо деякі люди виїжджають і продовжують виїжджати, а деякі, навпаки, повертаються. Тому цей такий процес, він тривалий, але я думаю, що не менше 100 тисяч. Це досить велике, ну, це для Західної України, да, досить велике місто. От, для нас це п'ята частина, тобто п'ята частина людей зараз там мешкає. І вони потребують саме такої допомоги, але саме цього ми не можемо їм надати. Ми досі на анонімний телеграм-канал отримуємо повідомлення від людей, які нам довіряють, чи там, я знаю, з яких часів, коли на Східному з'явиться вода, на там проспект Перемоги такої-то. І я відповідаю таким людям після повної деокупації міста. На жаль, іншої відповіді для них немає. Але чим ми можемо, який основний меседж ми надаємо цим людям зараз? Перше і головне – це Україна повернеться. І ми про це говоримо кожній новині, кожній публікації. Вона у нас рефреном лунає. І дуже важливо. Звісно, ситуація на фронті, ну, ця інформація цікава для всіх. Далі про ризики, правові ризики співпраці з окупаційною адміністрацією. Це завдання номер один, тому що ми маємо пояснювати людям і застерігати про новини в законодавстві, які були ухвалені в березні. В березні Маріуполь був в блокаді інформаційній повністю. Люди там не знають про це. Вчителі, які погоджуються зараз і виходять на роботу в окупаційні школи, вони під час спілкування кажуть мені, що за 8 років в Донецьку нікого не покарали. Тому і нам нічого не буде. У нас такі обставини, ми знаходимося в безвихіді, тому ми будемо співпрацювати, треба ж якось їсти. І вони не знають, що після 2014 року змінився закон, да, він з'явився у березні, і що так, як було в 2014-му, не буде. Тому ми працюємо із цими питаннями. Окрема наша історія – це колаборанти. Ми їх шукаємо, збираємо історії і фіксуємо в спеціальному розділі. У нас спецтема є така на сайті, бо я вважаю, що непокаране зло повертається. І одна з проблем, чому ми маємо такий рівень колабораціонізму зараз, це те, що після 2014 року, я вважаю, що ніхто не поніс відповідальності. Бо навіть якщо людина стала перед судом і отримала умовний термін за те, що вона проводила референдум і фактично закликала змінити територіальну цілісність своєї країни, то це ніщо, це безвідповідальність. Тому ми вважаємо, що дуже важливо зафіксувати прізвища людей, які зараз порушують закон, співпрацюють з ворогом і Шкодять, зупиняють наш рух до перемоги. Ну і ще один такий цікавий розділ, який ми започаткували в березні, він називається «Складні питання». Бо у людей, які знаходяться на окупованій території, їх дуже багато. Чи буде покарана лікарка, яка вийшла працювати до лікарні? Чи вас варто віддавати дитину в школу, якщо немає можливості виїхати? Як правильно пояснювати дітям, що відбувається в країні, чому їм варто мовчати про те, що їх батьки підтримують Україну? Такі речі, да? Або чому треба виїхати з Маріуполя і яким шляхом це можна робити? На жаль, що цей розділ у нас ну, дуже, дуже швидко стає неактуальним, тому що окупанти ж змінюють правила виїзду. От такі теми. І я єдине хочу додати, що я розумію, що таймінг, питання, на яке я не маю відповіді і яке мене дуже турбує, скільки ми можемо взагалі існувати в такому режимі. Бо, чесно, я розумію, чим далі, ну, як казав Портников, да, різні варіанти. Нас можуть звільнити до кінця року, а можуть через декілька років. Ми не знаємо, як воно буде. І я розумію, що чим довше цей термін тягнеться, тим чим більше людей застрягають в своєму новому житті, тим менше їм буде цікаво їх минуле, їх Маріуполь для тих, хто там поїхав, або український Маріуполь для тих, хто залишається в окупації. Ми маємо досвід нашого донецького сайту 061UA, який релокувався в 2014 році. І от я спілкувалася з редактором цього сайту Романом Лазаренко. Він сказав, що у них була дуже велика аудиторія, що до 2017 року їм вдавалося підтримувати цю аудиторію. Зараз це мертвий сайт, от без людей. Я дуже сподіваюся, що ми дочекаємось перемоги до того, як станеться гірший сценарій. Дякую за увагу.
Дякую, Аня.